Моє шанування, <clears throat> пані та панове, <clears throat> цей відеоблог буде присвячено фразі, яка прозвучала від... Було сказано: краще воювати далі, ніж там би була погана угода. От так. Сказав той, хто війну за 5 років довів до стадії закупореного пату у вигляді стаціонарної м'ясорубки, яка ні взад, ні вперед, просто буде молоти на тому місці, там скільки буде молоти. Краще воювати далі, аніж погана угода. Отже, така формула, це ж важливо для розуміння, що в головах тих, хто одноосібно приймає рішення за всіх і за весь народ. Ось така формула лежить в основі погляду на рішення по війні. І питання, а хороша угода можлива? Так чи ні? Ось питання, якщо йде прив'язка до угод, і якщо поганою угодою виправдовується вибір подальшої вічної війни з апокаліптичним сценарієм подалі, і мені здається, що тут треба бути просто якимось абсолютно дебілом, щоб цього не розуміти, то зворотнє питання має тепер уже дуже таке чільне значення. Тобто, якщо погана угода не підходить, хороша угода для нас можлива, бо вибір війни як реакція на неприйнятні умови повинен, ось цей вибір війни повинен якби орієнтуватися на можливість хорошої угоди. Тоді це буде логічно. Тепер питання, чи можлива і чи буде хороша угода для нас коли-небудь? При 5 роках правління людей, які довели ситуацію до такого рівня, коли на будь-яких переговорах сказав би Трамп: ні козирів, вже тепер ні карт, одні доміно. Оце і є питання, розумієте? Бо за правильними формулюваннями на кшталт треба воювати далі, бо це нам не підходить, ніколи ніхто не розмотує, не продовжує цю логічну конструкцію, яка лежить в основі прийняття рішення, до подальших логічних запитань. Ну так, якщо погана угода нас не влаштовує, то тоді чи можлива хороша? Нам казали, що Курськ І це, ну, основна тема 23-24 років, дуже надійних, таких обнадіяних років. Як завжди, це була фальш-надія на старті, і це зразу західники писали, то навіть нема що переказувати, це все було зрозуміло. Але нам казали, що Курська операція посилить наші позиції на перемовинах, які планувалися і так на 25-й рік, бо то до того вже йшло, всі розуміли, що Трамп переможе і так далі, і так далі. Тобто нам казали, що наші переговорні позиції треба посилювати Курськом, як бартером територій, оскільки знали, що на будь-яких перемовинах втрата територій буде основним пунктом. Виходячи на перемовини, в яких треба буде обговорювати території, хотілося мати бартерні території в загашнику, типу Курськ. В цьому була логіка цієї операції. Нам казали, і це було логічно. Тепер, коли все зрозуміло, чим закінчився Курськ, і зрозуміло, що ми зайшли в перемовини, де і так, і так би розглядалися території, бо це і є предмет перемовин, тепер посилатися на погану угоду за відсутності своїх власних аргументів у ній, у цій дискусії, у цих розмовах, ну воно якби, розумієте, це тупість тупейшая. Ну, тобто це дітвацтво. Тобто це абсолютна маніпуляція. Бо для того, щоби, якщо народ підготовлено було до того, що в територіальних розмовах маємо мати сильні позиції у вигляді якихось там інших захоплених територій, то якщо цього нема, зараз взагалі в це вступати і цим виправдовувати вибір вічної війни собі на догоду, меркантильно, бо це вже ж підраховано і це зрозуміло, це вже навіть ніхто не приховує. Но воно виглядає якось так, от, розумієте, дуже маніпулятивно, дуже технологічно. І питання, чи взагалі щось може посилити наші позиції в таких умовах, які є. Ну, бо тому що ми розуміємо, що воно якби тренд показує, ну то 5 років, чи щось взагалі може посилити нас до такого рівня, щоб могти на рівних бути в цих перемовинах і відстоювати якісь базові свої речі і досягати припинення війни. Я схильний вважати, що взагалі, ну це не я, західна преса, всі аналітики Заходу, вся Америка вважає, що немає жодних сильних контраргументів у цьому всьому ділі, і тому треба швидко користати з нагоди і бодай якось це закрити питання війни. Бо краще воювати далі, це означає, <clears throat> ставлю три крапки, тому що тут то можна цілу тираду видати, що це означає, і то вже всім все понятно.
Ну, ця вічна війна означає вічне життя, ну, то в пеклі взагалі без просвідку, вже навіть теоретично. І це має мати ціну, розумієте? Якщо вибір вічної війни прив'язується до поганої угоди, значить має маячити хороша. Чи вона маячить? Якщо ні, тоді відмітається всякі пояснення і лишаються на поверхні інші мотивації, чому цей вибір вічної війни влада приймає. І це є дуже іпсошна тема, абсолютно вдячна для розкрутки ворогом, абсолютно. Це само йде в руки. Це настільки добре все, от все зараз, все складається для того, аби показувати, що вибір війни – це вибір своєї власної вигоди. Бо воно взагалі, в принципі, так то є, навіть незалежно від того, що це ворог буде говорити. Тобто зараз створюється така логічна пастка, в якій вже народ, чесно кажучи, не сильно, я думаю, вже від безвиході не сильно там буде розбиратися, що там, що є ІПСО, що є ІПСО, і не буде там навіть сильно собі прикусувати язика. Якщо йде вибір воювати краще далі, бо ми не подбали про свої кращі позиції там для угоди, так? <clears throat> Бо 5 років ми вели туди, куди взагалі і прийти неможливо. То тепер от за цим, знаєте, лишається, вибачте на слові, така маленька дрібничка. От така малесенька, мініатюрка, мікроскопічна дрібничка лишається. Тепер лишається цареві озвучити цілі. Щоби вибір війни не був вибором безцільної війни, проти війни як самоціль, війни просто стоячої заради того, щоб м'ясорубка молола там, то, значить, мають бути при виборі краще воювати далі, мають бути озвучені цілі. Поправка суттєва, ці цілі мають бути практично досяжні, реалістичні і акцептовані суспільством. Оскільки на п'ятому році війни відпадають попередні цілі, такі як кордони 91-го року, нема вже. Сказано було Верховним Головнокомандувачем, що територіальні відвоювання неможливі. Відпадає ціль кордонів 22-го року вже навіть, тому що йде мова лише там про Донбас, там залишки того Донбасу, на якому і так ніхто не буде жити, ми ж то розуміємо, замінована територія, зруйнована вщент, і що з нею буде, то це теж зрозуміло всім. Відпадають цілі там капітуляції Росії, ну, бо на то нічого не вказує. Відпадають інші цілі, які були досі, які і так були не справджені, нереалістичні, захмарні, максималістські, правильні, але такі, знаєте, ілюзорні, то, власне кажучи, тепер при виборі краще воювати далі має бути чітко посланий меседж і сформульований, і артикульований цілий набір тепер уже практичних цілей, які народ має схвалити. Ну, або принаймні почути. Тому що далі говорити старими наративами нереалістичного в умовах теперішнього, коли була і є нагода закінчувати, але не хочуть, ну або не можуть, або там ще інші причини, то значить тоді мають взамін, тому що мир – це дуже сильна ідея. Припинення війни – це надзвичайно сильна ідея. Якщо ти її відкидаєш, в тебе на замін, на противагу, еквівалентом має бути така ж сильна постановка цілей. І тепер слухаємо уважно. От, розвісили вуха і слухаємо, які тепер наші цілі у виборі воювати далі, у виборі подальшої війни. Ну, от вони мають прозвучати. Інакше воно буде безцільно. Чітко має бути сказано, якими будуть наші досягнення при такому тренді війни. Стояння на місці не рахуємо. Ну не можна подавати як досягнення просто ідею, аби більше не втратити, аби ворог далі не пішов. Це не ціль. Це оборонний тип війни, штупорної війни, отої стоячої стаціонарної м'ясорубки, але це ціллю не може бути. Бо світ це розцінює просто як згоду постійно підкидати в ту м'ясорубку щось свіже. Тому якщо відкидається надзвичайно грандіозна ідея припинення війни, то такою ж грандіозною має бути запропонована альтернатива. Нам це не підходить, тому що у нас ось за стільки-то там декад, за стільки-то кварталів таке-то, там таке-то. Оскільки відкидається щось грандіозне, мусить прозвучати не менш грандіозне. І воно тоді все призведе до порядку. І тоді не буде в суспільства і в світу, зокрема, виникати ідеї, ну, якби воювати, щоб що. Ну, тобто воювати, щоб стояти далі на місці. Тільки для того, щоб крутилася отой млинок стаціонарний. Тобто має бути оця, власне, постановка цілей. І тут розмова, мені здається, вже загубили ми розмову на тему, там, чи варто міняти там залишок Донбасу на припинення війни. Ну, для когось це дуже тригерна тема. Хоча і так зрозуміло, що Донбас буде або демілітаризованою зоною в кращому випадку при заморозці війни, а заморозка війни є обраним варіантом влади, вона про це сказала, готові заморожувати.
Значить, демілітаризація все одно буде, або вільна економічна зона. Все одно ця територія, за яку зараз все опирається, буде або демілітаризована, тобто сіра, або вільна економічна зона, інакшими словами, теж сіра. Тобто, що би не було, все одно все опирається в територію, яка буде сірою і прохідною. І все одно вона буде в кращому випадку, навіть якщо вона буде утримуватися, то вона буде ціною великих смертей, але вона буде утримуватися як прифронтова зона нежитлова, просто зона розташування військ, яким і є залишки там тих територій. Тому, розумієте, тут треба вміло буде владі, вміло це голосно сказано, так, виходити і ламати оцю формулу, яка буде всіх переслідувати. Формула називається «Вічна війна дорівнює вічна влада». Це буде переслідувати ворога, це буде переслідувати власний народ, тому що так і є. Це буде переслідувати Трампа, і він буде цим грати. Це буде переслідувати західних союзників, які будуть підозрювати в умислі продовжувати війну ціною втримання на посаді, там, монопольного освоєння трильйонів коштів і так далі, і так далі. Тобто тепер уже оцю формулу треба думати, як зламати. Бо якщо формула «вічна війна дорівнює вічна влада», по суті, то і є якби такою правдоподібною, то, розумієте, ну, вибори ми не хочемо. Значить, якщо й припруть, то ми зробимо через дію собі вибори під себе. То, розумієте, тобто оця формула має зараз якось ламатися. Тому що велика небезпека, до якої я теж би привернув вашу увагу, якраз полягає в тому, що ця формула буде взагалі заходити в підвалини і в основу оцінок війни. Особливо це стосується внутрішнього суспільства, тому що воно, по-перше, перевтомлене, виснажене, перебите, перестресоване, перетравмоване, там і не буду продовжувати, і воно завжди, коли оця формула буде запропонована і в вигляді ІПСО, і в вигляді логіки лінійної, що вічна війна передбачає утримання при владі всієї тої кліки, яка в війні там прекрасно себе добре почуває, та? От видно, що все добре в них. Та? Тобто це вже неможливо буде якось зупинити і достукуватися там і так далі. І поки це все, поки люди будуть собі це складати 1 плюс 1 дорівнює 2, бо воно складається дуже легко, воно на поверхні лежить, то багато зусиль не треба. То, власне кажучи, за той час просто-напросто м'ясорубка і буде молоти. Вона буде молоти на тому місці, на якому молола ще років 3 тому. І через 3 буде там, і ще через 3. І ця самоціль при відсутності грандіозних цілей, які мусять і які би перекрили відмову від грандіозного припинення війни.
От це має бути от якось вже в балансі. Інакше воно мені бачиться зараз таким дисбалансом, це таке розшарпане зараз виходить, така розшарпаність. І в цій розшарпаності от мені уявляється, розумієте, от такий от наш цар в шоломі, вибачте, знаєте, я не про Гераскевича, не хочу навіть, в шоломі, розумієте? І на тому шоломі, знаєте, наліплені портрети. Отут по центру Єрмак, знаєте, туво Міндіч, туво Цукерман, а туво де на маківці, туво, знаєте, не той, Наумов в Сербії. І в такому шоломі, поза таким шоломом, буде дійсність стаціонарної патової війни, яка в кращому випадку буде стояти на місці, і це вже буде мега-успіхом, при відсутності грандіозних цілей у ній, які би, повторюю 50-й раз, би перекрили відмову від припинення. І от все. Все. І все на тому клякає. Все ж дуже просто. Натомість ми чуємо таку первинну заявку, що краще воювати далі. І це каже той, хто ліквідував повністю всіх суперників, одних через еміграцію, других через репресію, хто намітився точно йти, як пише західна преса, на другий термін, і там тріумфально перемогти, звичайно, тримаючи всі системи всієї країни в своєму кулаці, знаєте, не перемогти, в одноосібній владі не перемогти, це ще треба дуже постаратись. Знаєте, це треба бути дуже обдарованим вундеркіндом, щоб умудритися не перемогти в умові царизму, коли ти цар. <laughs> Це каже людина, яка ліквідувала свободу слова, вільну журналістику, альтернативну точку зору, хто монопольно розпоряджається трильйонними бюджетами і так далі. І це каже, власне, людина, яка сама каже, що відвоювання території в військовий спосіб на цьому етапі є неможливим. І наступним реченням каже, краще воювати далі. І виходить так, що це каже фактично мажоритарний чи не єдиний бенефіціар вічної війни. І попробуйте народу от зараз якось то все зліпити докупи. Так? Тому воно ліпиться докупи лише при тій умові, що відмову від припинення війни, в якій дуже-дуже перспективи кепські, м'яко кажучи, можна буде обґрунтувати якимись дуже потужними, хоча б рівнозначними до мирного, принаймні початку нормального життя, в умовах заморозки і так далі, якимись цілями, які би от люди так, знаєте, так сказали би, от заради цього так варто. Якщо це прозвучить, алелуя. Якщо не прозвучить, ну то краще воювати далі, звичайно. Будуть казати ті, які, ну, в яких і так все добре. От така ситуація зараз.
Своїми умовиводами я поділився, тепер ваша черга співставити їх зі своїми, викристалізувати ще якісь, якщо маєте можливість, буду щиро вдячний заофірувати за реквізитами картки для підтримки мого каналу. За це уклінне буде спасибі від мене. Дякую, що вислухали. Всього доброго. До побачення.